Поспілкуємося е, з економічним експертом е, Юрієм Гаврилче, Гав, перепрошую, Гаврилечко, перепрошую, Юрія. Ви, певно, е, зачитався. Бачите, дуже багато інформації, дуже багато економіки.
Я вже звик до того, що в моєму прізвищі робляться помилки. Не турбуйтеся, не ви перші, на жаль, <laughs> не ви останні.
Наступного разу вже їх не буде. Пане Юрію, хотів запитати у вас з приводу економіки. Нас... Давайте, щоб не дуже довго ми про це з вами говорили, по шкалі від одного до десяти, наскільки стійка зараз українська економіка? Де один все, все погано і десять все ідеально.
Ну, щодо стійкості, може, не все ідеально, десь сім з десяти точно.
А наскільки вона...
Але ця цифра буде далі знижуватися і, на жаль, значну частину цього зниження забезпечує дії уряду, парламенту і Національного банку насамперед.
А поясніть, чому? Чому має знижуватися, які дії шкодять економіці?
Ну, по-перше, в нас має бути від'ємна облікова ставка для того, щоб бізнес працював. Саме так, від'ємна. Національний банк має ще доплачувати банкам за адміністрування ресурсів, а банки мають кредитувати економіку під нуль відсотків. Нагадаю, що за останні сто п'ятдесят років в середньому воюючі країни зазнавали занепаду економіки близько дев'яти відсотків. В нас же близько тридцяти, відповідно двадцять відсотків – це не справа агресора. Це якраз те, чого ми не зробили самостійно або зробили строго навпаки, тому що маємо. Це перший момент. Далі. В нас уряд так і не спромігся до цього часу визначити перелік регіонів, да, де точаться бойові дії, для того, щоб підприємства, які працюють там, отримали можливість сплачувати податки трохи в інший спосіб, ніж всі інші, мати податкові пільги. Уряд загалом переклав це законодавче зобов'язання з себе на профільне міністерство, але ж, перепрошую, він не може цього зробити, оскільки законом чітко визначено, що уряд має розробити такий перелік, а не міністерство окремо. Далі. Наш парламент поступово дуже, але знімає певні напрацьовані в перші місяці повномасштабного вторгнення пільги для підприємців, зокрема, от з першого липня, наскільки я знаю, нам можливість працювати на системі спрощення, де два відсотки від, від доходу сплачується до держави, і все, воно буде припинено. Ми що, вже перемогли? У нас економіка відновлюється? Ні. Більше того, Вже, ну, принаймні в березні, якщо це не зробили до цього, а взагалі-то ми мали, ну, ми парламент це мав зробити ще чотирнадцятого року, мав бути ухвалений закон про особливий правовий режим стан війни. І згідно з пунктом дев'ятнадцятим статті сто шостої Конституції України президент мав внести відповідне подання, і ми мали існувати саме в стані війни. У нас виникає досить дивна ситуація, що згідно з законом про оборону ми маємо воєнний час, в який живемо, але не маємо стану війни. Ми до цього часу продовжуємо знаходитися а, у правовому режимі воєнного стану, що є мобілізаційним заходом. І все, саме мобілізаційним, це як підготовка до війни. Тобто для урядових структур війни не існує на рівні інструкцій, не існує на рівні адміністрування. А, і якраз це, що найбільше шкодить зараз економіці. Бо перехід економіки на воєнні рейки – це насамперед зміна в системі адміністрування. А, і саме якраз,
Скажіть, будь ласка, а ми готові переходити на воєнні рейки? Чи є у нас е, така можливість? Чи, чи зможуть, чи ви, ви, ви вивезе це економіка на собі, чи вивезуть це на собі люди?
якщо ми не перейдемо, тоді економіка не буде вивозити війну. А якщо перейдемо, то якраз зможе. І є досить прості речі, які потрібно робити якнайшвидше. Знову таки, насамперед, це давати можливість працювати бізнесу самостійно в тих речах, що він може зробити. Як ми побачили, у нас досить швидко бізнес реагує на потреби суспільства і починає цим забезпечувати. Відповідно, митниця має бути ліквідована повністю на час війни. Вона не потрібна як така взагалі. Далі. Перехід на воєнні рейки має бути злагоджений чи скорельований з мобілізаційними планами, щоб підприємства, які виробляють продукцію подвійного призначення чи військового призначення, працювали і працювали нормально. Тому що чим замінити інженера чи технолога, а нічим їх не замінити. Тобто, якщо вони зараз будуть мобілізовані, а із них спробують зробити, ну, поганого піхотинця, це зовсім не допоможе Україні виграти у війні. А, і, до речі,
Пане Юрію, дякую. Перепрошую, перепрошую, але мушу дякувати вам за відповіді. Спасибі, що дали такі роз'яснення. Вони аж геть е, не райдужні, не позитивні, але я думаю, що е, все ж таки приймуть правильне рішення в державі і будемо переходити на воєнні рейки, якщо це необхідно для економіки. Спасибі, спасибі вам за ваші думки. Це е, був Юрій Гаврилечко з нами.